Ну, краще, якби він був новіший, а то такий грязний. А так нормально.
Чесно, в основному пішки ходимо. Якось краще нам так.
Ні, є маршрути, які б хотілося, щоб їх більше було. Він практично.
Водіїв, кажуть, не вистачає. Не вистачає чоловіків і дуже рідко буває.
Ви знаєте, я недавно приїхала, ну, скажімо так, нормально.
Да, мені дуже подобається їздити тут на маршрутках, на тролейбусах. Все дуже зручно і часто ходять е, ці всі автобуси. Ну, добре їздити, да, і комфортно.
Ну, я живу біля Юрія Фарм, то туди ж не виїхати, не проїхати нічим, тільки пішки. Там один двадцять перший, який ходить, ну, хороший маршрут. Але на Шевченка добратися чи в лікарню, там мені треба, це нереально. Просто немає ніякого транспорту, і все. Ну, то, що дорого, як тут рейс тролейбуси трохи е, пенсіонерам хоч якось проскочить, а з нашого району постійно платить шістнадцять гривень, трошки накладно.
Діло в тому, сонечко, я їжджу в основному тролейбусом. Ну, коли я не мала травми з ногами, я до цього відносилась геть не, ну ніяк не обращала внимання. Ну, коли я підвернула коліно, я чекаю, поки новий підійде, а якщо він підійде, то він ніколи не зупиняється біля бордюри. Він зупиняється серед дороги. І, і так же само та площадка мене не устраює, тому що мені все одно приходиться рачки лізти. А в отих старих тролейбусах я казала, я б їх зібрала би всі. І якби така піч мартеновська була, і десь аж у кінці города як зашурувало туди в кінець, то це ж страхолюдє.
В общем, да.
А що б хотіли, може, змінити?
М, Чесно, повагу. Нема поваги ні в кондукторів, ні в водіїв.
Ну, я, е, звичайно, стараюсь тільки тролейбусом, тому що безкоштовно. А та мені о, дуже подобається. Я ще е, і в тому році, от їдеш, я своїм з Краматорська дзвоню і кажу, така культура все. Їдеш, об'являють, як повинні ви себе вести, кому вступати в місто. А от те літо, пам'ятаю, ще їдемо, і як правильно розмовляти на українській мові.
Я ним не користуюсь.
Задовільняє. Задовільняє.